Дуб грубого поколу, опять на С Т О, опять привезли. Максимально цілу машину. Геть, горочкою. Через сам центр міста везли. А чого? Правильно, бо у нас є документи, ми можемо возити де захочемо. Дубочок з горбочком. О, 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 бляха. Кладочка. Починаємо вигрузочку. Зараз ще Міша розв'яже ланцюга зверху там. О, бо це від початку до кінця зложено. Ого, щось важко, важко йому. А чого важко, бо дуба багато. Ще й грубий покол, ще й нафігачено. О-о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 . Стой! Чекай! Опа! Трошки застряло. О, пошла жара. Вище бортів краще не грузить, щоб добре висипалося. Кладочку видно, хоча її було видно і на трансляції, що воно все було зложено. Від початку до кінця всі дрова зложені. Ось така купенція дров вийде. Ще десь четвертинка. Стой, стой! Каже клієнт, ну туди привозили раніше, працювати не будуть, з нами будуть, бо що, бо зложене було. Ось так наша вся кочара дров виглядає. Все чотенько, як для котла. А отут дрова конкурентів. Тоже ж вроді як дрова, і вільха, і береза, і якісь таке хрін поймеш. Вроді ж похоже. Ну не то. Дуб, значить дуб.